Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили твої розкопують та гроші шукають. Льохи вже розривають, та тебе ж і лають, що за труди й не находять. От так то, Богдане. Занапастив єси вбогу сироту Україну. За те ж тобі така й вдяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже. Ти все отдав приятелям, а їм байдуже. Кажуть, бач, що все то те таке було наше, що ми тільки отдали татарам на пашу. Може, й справді. Нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.